Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, часу небагато, коротенько сьогодні техніка станової тяги сумо. Три стилі можна виокремити основні. Це класична тяга, вузька постановка ніг, тяга з середньою постановкою ніг, така теж є. І тяга з максимально широкою постановкою ніг, тяга сумо, от як, як японці стають в стійки, боротьба, звідти взято. Е, дивіться, я зараз, чесно кажучи, от трошки увлікся <laughs> цією тягою, зацікавився нею, сам виконую. Е, прийшовши з війни, мав проблеми зі спиною, такий був перекошений. Потрошку, цілий рік я укріпляв спину, ніяких станових я не трогав, потім акуратно почав виконувати станову. Перед тим, як, якщо у вас є проблеми з опорно-руховим апаратом, перед тим, як її виконувати, поробіть, будь ласка, румуночку, румунську станову тягу спробуйте повиконувати, знаєте, як вона виконується. Якщо ваша спина не відчуває дискомфорту при роботі, наприклад, там тридцять, сорок і п'ятдесят кілограмів, то з підлоги ви її можете комфортно тягти. Чому я перейшов на сумо? Тому що це більш безпечно для спини, для хребта вашого. Спина знаходиться практично от в такому положенні, менше навантаження на неї, більше навантаження зміщується на ноги. Про саму техніку виконання. Ну, дивіться, дуже важливо, хто працював на будівництві або мав стосунки з цією сферою, знає принцип роботи кран, крану. Будівельний кран або інший якийсь кран. Є стріла, так, є от, трос і є вантаж під низом. Якщо ми тягнемо отак, кран комфортно працює, легко вага підіймається і можна підняти велику вагу, величезну вагу. Якщо ви тягнете отак, вантаж буде волочитись по землі, а аж потім піде сюди. Що відбувається в станові? Ваші плечі повинні бути перпендикулярно плюс-мінус до грифа. Якщо ви зможете це зробити, ви убезпечите роботу вашої спини. От, підійди ближче, наведи на сам гриф, щоб людям було зрозуміло. Ну, давайте для початку, давай звідси стань. Для початку підход до грифа, до самої штанги, ви там почепили, накинули якусь вагу, ви розвалюєте ноги якомога ширше.
Носки виводите в сторони, підводите максимально, щоб гриф торкався до ваших ніг, нижньої частини ніг. От, ви підводите. Потім йде обтяжка. Е, потрібна розтяжка, щоб, ну, досить добра була, щоб ви могли розводити ноги. Ваше коліно повинно йти в одній плоскості з вашим носком, плюс-мінус. Це так ідеально не вийде зробити на великій вазі, але намагайтеся напрацювати це з малою вагою. Якщо буде коліно йти сюди, а стопа туди, ви розумієте, зверху вантаж, ви будете е, навантажувати ваші коліна не в гарних кутах, і це травмонебезпечно. От, ви підійшли таким чином, руки перпендикулярно до грифа, виконуєте захват. Так, Юля, будь ласка, збоку станьте, щоб людям можна було бачити. Потім те, про що я говорив, ваші плечі повинні бути перпендикулярно до грифа. Коли ви вставляєтеся не отак, не там отак, а от ви підсідаєте і ваші плечі перпендикулярно до грифа. Тим часом ноги ви максимально розвалюєте в сторони. Далі. Спина пряма обов'язково. Зводите, намагаєтеся, як от під вашими руками, під пахвами, якісь мандарини, апельсини, яблука. Уявіть собі, що якісь є, і ви намагаєтеся їх стиснути максимально, хочете роздавити. Ваше тіло напружене все. Прес напружений, спина напружена, пряма. Прес напружуєте так, неначе вас хоче хтось переїбати дрючком, і ви супротив створюєте. Тобто ви всі напружені. Ваше тіло працює як єдиний механізм. От ви обтяглись, вставились, і тяга відбувається не ривком. Оце неправильно. Старт починається. Ви обтяглись, сама обтяжка, ви, ви не повинні бовтатись. Сама обтяжка, ви натягнутий на гриф. Натягнутий, навіть трошки можна завалитись на п'ятки при старті. От, коли ви вагу свого тіла переносите на п'яти, ви тим самим за рахунок ваги ви вже, вже трошки знімаєте вагу. От, ті самі якісь там п'ять-десять кілограмів ви за рахунок тільки свого тіла знімаєте, а потім ви тягнете. Тягнете ви, стартуєте за рахунок роботи ніг. Ваше завдання продавити ногами підлогу. Ви обтяглись і давите максимально у підлогу. От. Давите, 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 дотягуєте до колін, протягуєте коліна і потім вставляєте коліна і самі вставляєтесь. От, от таким чином це відбувається. От, знову давите Підлогу і вставились. У верхній точці стань збоку ще раз. Не робіть оцього, я вас прошу. Іноді в мене теж таке проскакує. Не робіть такої хуйні, перерозгинання. От потягли і оце. Ой, нахуя це не потрібно. Достатньо рівно випрямитися з прямими колінами. От ваша верхня позиція. Опускаєте, теж намагаєтеся, дивіться, дивіться, деякі <clears throat> рекомендують опускати більш, нахилятись вперед. Я рекомендую трошки нахилятися вперед, а намагатись опускатись більш по ногам. Тому що коли ви занадто валитеся вперед, то перенавантажується ваша спина. Ближче, Юля, наведи сюди. Що відбувається на штангу? Що відбувається, коли штанга далеко від ніг? От навіть трішки далеко. Ви починаєте тягти, і штанга попереду. Вам потрібно її зірвати, а потім штанга під... Сука, потиться. Вам потрібно, ви її зірвали, так? А потім вона під власною вагою ще доводиться до ваших ніг, тому що отак неможливо її тримати. Вона доводиться до ваших ніг, а потім ви тільки встаєте. Багато лишніх рухів. Уявіть собі, що на ній там сто п'ятдесят двісті. Як це буде відбуватися? Яке навантаження на нижню частину спини буде? Ну от, що ще? Основні моменти, Юля. Що ще? Все вроді би. Можливо, щось забув. Якщо болять коліна, вчіться в один рівень з носками їх ставити. І на присіданнях теж, щоб коліна не йшли сюди, не йшли туди. Якщо ви працюєте в добрих кутах, в комфортних кутах, проблем з цим не буде. Ну, мабуть, все. Якщо цікаво, залишайте коментарі, напишіть, я розповім, я вже про це говорив, як прогресувати в роботі зі становою тягою. Я зараз готую людей на змагання, тренуюсь сам, незважаючи на проблему з спиною, і ми прогресуємо. Якщо вам цікаво, я з вами поділюсь. На сьогодні все. Всім добра, спорту, тренуйтесь грамотно і без травм.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to